Україні, коли в місті Ладижино було виявлено злочинну групу, яка займалася тим, що змінювала маршрутизацію міжнародних телефонних розмов, і там, вважаю, попередня кваліфікація там триста шістдесят перша частина друга, але в подальшому, я вбачаю, там буде і сто дев'яносто, тому що там шахрайство вчинялося відносно одної з національних мобільних операторів зв'язку. От вилучена техніка до цих пір знаходиться теж на експертизах технічних. То, наприклад, частина проведена в Вінниці нашими фахівцями, які мають право їх проводити, а частина є таких спеціальних е, технічних експертиз, яких там декілька чоловік на, на всю Україну, тому зрозуміло, що затягується, але е, в тому, що вже виходимо на виявлення е, злочинів високотехнологічних, це теж приємно можна відзначити. Е, ми розробляли методичні рекомендації, які направляли в інші області, щоб звернули увагу на, на те, як у нас виявлений цей злочин. Е, в цілому, що хотілося б довести і звернути нашу увагу, е, люди продовжують, не задумуючись, надавати свої персональні дані, які в подальшому шахраї використовують. Тобто дуже висока довіра людей залишається до різних пропозицій, які масово розповсюджуються в інтернеті, не задумуючись про наслідки. І тому до вас звертаємося з проханням, щоб через вас передати людям, щоб були більш обережніші. Більше того, люди стають жертвами злочинних посягань не тільки по шахрайству. На сьогоднішній день злочинці вираховують, де люди перебувають через соціальні мережі. Тобто викладка тої чи іншої інформації в соціальних мережах, як проводять відпочинок особи, вже дає підстави надіятися на те або розраховувати на те, що вдома відсутній відповідний нагляд. Обманутих людей. І ще така ситуація склалася, що коли опитуєш людину, вона навіть не, роз... не придавши значення кому, коли вона що, яку інформацію надала, вона не розуміє, як підібрали пін-код до її карткового рахунку. Хоча ніхто не підбирав, ця людина сама на прохання добровільно надала. Тобто, е, можна, можна трошки в сторону відійти, є і кумедні випадки, коли звертаються до нас, е, що вкрали героя з, з гри, інтернет-гри.
От, от, а елементарно, люди, може для тої людини і цікаво все, що потрачено, але як захистити себе не знає. При тому, що є адміністратор гри, до якого банально треба було послати повідомлення, що при таких-то обставинах, при спілкуванні, переписці з такими-то, така ситуація трапилась. Потім, коли адміністратор заблокував і вернув е, героя, то людина, людина була приємно вражена і дякувала, що міліція допомогла. Тобто різні ситуації. А до чого це веде? Знов людина починає грати ігру, не знаючи до кінця всіх правил, не знаючи, як, що може трапитися, як захиститися від цього. Тобто, знов таки звертаємося, велику увагу звертаємо на те, що обізнаність, звичайно, населення в цьому напрямку треба було попрацювати нам спільно, напевно, довести. Хоча і роз'яснену роботу проводимо. Було доручено усім керівникам територіальних підрозділів в місцевих, районних засобах масової інформації надати, що така операція проходить, щоб люди могли, і могли і знали, куди звернутися, яким, яким чином, тому що е, разом з тим, що є покращення в розкритті злочинів, є проблема законодав, законодавця. Е, в чому вона полягає? Прямих е, зобов'язань провайдерів немає щодо збереження е, історії виходів, е, ай пі-адрес так званих, що в подальшому, а ще як час затягується, людина поки розібралася, чи це був злочин відносно неї вчинений, не був вчинений, проходять терміни, і це набагато нам погіршує ситуацію в розкритті. З деякими пропозиціями і наше керівництво, і керівництво ем ве ес виходить до, до суб'єктів законодавчої ініціативи, щоб внести зміни. Я, я, на моя теж особиста думка, що провайдерів якийсь термін треба зобов'язати, щоб зберігали історію. Я зрозумів, що це лишні затрати для них, але іншого виходу немає. Я думаю, що якимось чином якийсь механізм повинен бути розроблений і надіємося, що він буде розроблений.